Вітаю всіх на своєму каналі Радість життя. Після того, як я зранку вживаю оздоровчу їжу, зі мною щось починає таке робитися, що я просто не розумію. Ноги кудись ідуть, руки щось копають, рвуть. Ну, в общем, ось що робить з людиною здорове харчування. Що я хотіла вам сказати. Так що, дорогі мої друзі, сьогодні ноги привели мене до цієї клумби, яку я потрошку привожу до порядку. Хотіла полежати, але ж, бачите, я ж вам так кажу, руки починають, ось, бачите, смикати бур'яни і ніяк не можеш. Не можеш не лениться, приходиться підкорятися своєму організму. Так що на цій клумбі в мене буде розарій. Основна квітка буде троянда. Дві трояндочки є, вже зробила ось 4 лунки. Залила їх добре водою, щоб вони в мене гарно промокли. Бо коли почала копати, дуже суха земля. Тут у нас і земля така бідненька, бо колись була тут у нас щебенка, вибрали її. Ну і так як це центральна частина мого двору, ну ось якщо так розвернусь, бачите, тут в мене так он забор, вхід уже, фіртка. І коли заходиш, ось оця клумба-садок, як я її називаю, вона якби, получається, з цієї сторони, вона зразу в очі не кидається. Кидається ось оце пространство. І тут, бачите, таке щось захалустя, поки там будується. То я вирішила тут зробити клумбу. І закладала її весною. Чому я кажу, що краще все робити з осені? Бо було, ось бачите, там дві тільки троянди, а купили 10. Із них тільки прижилось дві. Ну, це не про що. Процент приживаємості повинен бути навпаки. Дві повинно бути там засохнути, не знамо що, а 8 рости, а тут тільки дві. Так що я її буду формувати ось зараз, на осінь.
Пересажу троянди, бо в мене є троянди мої, які в мене ось тут в дворі. Ну, ось покажу першу, яку я хочу пересадити. Бачите, я її посадила ось в такому місці, що її і не видно, і плюс її глушать. Тут у мене очіток, тут уже ця арочка, не хочемо її вбирати, наче так вона тут нормально стоїть. І оця роза, вона тут і в тіні, ну і таке щось. Не видно її. Так що оцю буду пересаджувати, і такого ж характеру ще в мене є три кустика, які ростуть, якби, ну так, не, в таких містах, що не дуже замітно квітку. Так що оці троянди я попересаджую туди на центральну ту клумбу. Починаю сажати. Викопала троянду і обрізаю самі гілки. Приблизно від корня сантиметрів 20 залишаю. Трошки ще обновила сам корінець. А із оцієї квітки, що в мене залишилась, я ще зробила отакий невеличкий черенок, посажу, можливо, ще він в мене виросте. Ґрунт із самих лунок я перемішала із компостом, ще додала пісок. Добавляю ще трохи води і вже буду висаджувати саму троянду. Спочатку я присипаю корінь і проливаю добре водою, для того, щоб не було оцих повітряних таких прогалин, бо для корня це дуже погано, потім квітка може не прижитись. Ну, а вже коли вода ввійшла в землю, тоді я додаю ґрунт і засипаю приблизно на 4-5 см вище самого корня, щоб, можливо, там квітка ще дасть якісь або пагони, або дасть якісь ще корні. Так, в мене ще одна трояндочка вийшла з таким продовгуватим корінцем, тому я вирішила нічого не загинати, а просто розширити саму лунку. Ну і далі сажаю по тому самому ж принципу. Спочатку підсипаю ґрунт десь до шийки самої квітки, проливаю добре водою, щоб вона там просіла і прижала добре коріння, а потім уже додаю основний ґрунт Приблизно, ще раз кажу, на 4-5 см вище самої шийки, самого цього основного корінця. Так що сподіваюся, що мої трояндочки приживуться і буде з ними все гаразд. Але весною все побачимо. Так, ще хочу додати, що в розарії дуже добре висаджувати багаторічники, які квітнуть синьою квіткою. Наприклад, це дельфініум або лаванда. Є в мене і дельфініум, і лаванда, але дельфініум ще якби буду думати, пересаджувати сюди чи ні, а ось лаванду зараз буду додавати. Викопала вже я ось такі два таких, бачите, гарних куща. Це в мене вже кущ трьохрічний, бо ми купували однорічки, плюс вже в нас оце другий рік, тобто це вже трирічний такий гарний кущик. Викопала два, щоб вони були однакові, оновила корневу систему і посадила зараз у таку миску велику з водою, щоб трошки набралась корнева система води, нехай квіточка поп'є. Так що до свого розарію я додам ще ось оцей багаторічник лаванду. Ну, саджати буду так само, як і троянди садила, я вже вам показувала. Грунт, пісок, компост і трошки попелу. Лаванда сажається тільки по корінь. Тобто, ось якщо він в мене кущ, сажати буду так, як і він росте. Тобто занурю тільки по саме коріння. Все, не буду вже вам показувати, як я там сажаю, бо тут нема що показувати. В лунку посадив, водичкою пролив, так як я вже вам показувала, щоб вигнати із посадкової ями все повітря. Корінь уплотнився водичкою, все, потім додаю ґрунт, гарненько притоптала і кущик буде рости. Так що розарій мій буде, він буде ще в мене доповнюватись, ви це все побачите. На сьогоднішній день поки що те, що зробила, я вам показую. Троянди, вже в наступному відео про троянди я вам хочу показати, як і чим я підкормлюю їх, і свій спосіб, як я через череночки їх вирощую. Спробувала. У мене їх, до речі, багато, ми завжди троянди купували. Купили, посадили. Сама я якось нічого сама не вирощувала. Але спробувала в тому році, мабуть, навіть не в тому, десь іще до війни, бо вже в мене розочка так підросла, із черенка виростити. В мене вийшло. Тому я вам покажу. Вже я там череночків посадила, два в мене навіть прийнялися, так що свій спосіб покажу. І в кого є дома троянди, можете собі пробувати їх розводити через черенки. Тим паче, що троянду я, наприклад, за сезон, ну, разів 4 точно обрізаю. І раніше я просто ці гілки викидала. А зараз я із кожної обрізки роблю черенки і просто їх висаджую. Нехай там, як уже ви доглядаєте, підходите частіше чи не частіше, але якщо їх багато, то 5-6 черенків за сезон у вас прийметься, це 100%. І так можна розвести свої троянди, якщо якісь гарні, красиві сорта, то можна порозводити і буде своя квітка. Ну ось і все на сьогоднішній день про мій розарій. Покажу вам зараз ще кінцевий результат на сьогодні, бо, кажу, я його ще буду, цю клумбу, вона буде розширятися, доповнюватись, тому що це в мене центральна частина. Тому я вирішила її все-таки зробити такою обширною, красивою. І ось така думка прийшла, що все-таки буде головна квітка цієї клумби – це троянда. Так що до наступних відео. Всім пока-пока, люблю, цілую. Саме головне здоров'я, терпіння, миру нам, мирного неба над головою. Тримаємося, перемога вже близько. Так що всіх люблю, цілую і до наступних відео. Пока-пока!